Юрій майже щодня їздить 149-ю маршруткою у Дніпрі. Каже, у салоні завжди тихо.
Я досить часто їжджу громадським транспортом, і останнім часом я не помічав, щоб гучно та взагалі лунала музика у міському транспорті.
Не чув, бо й ніхто не вмикає музику, або, як Юрій, просто слухає її через навушники. І тим самим виконує новий закон. Він забороняє гучні співи або навіть новини на весь салон.
Ми ставимося нормально.
Ми за.
Ми ставимося до цього дуже нормально.
Ми за.
Тому що музика, вона у кожного своя. І водій зі своїм смаком, скажімо так, він може не підходити до пасажирів салону.
Ви хочете включити музику, так, будь ласка, тільки українською мовою.
Где-то за город ездили. Он музыку себе включил, ему кричат уже две остановки. Он: «А, выходи, а куда?»
У водіїв буває ще й різний смак, тому тут залежить, не знаю, особисто для мене, дивлячись, яка музика грала. А так, в цілому позитивно.
Закон про заборону гучної музики у транспорті затвердили ще у червні. На початку жовтня внесли зміни, пояснює юрист Роман Бочкар.
До статті 40 були внесені наступні зміни. Так, водію дозволено не допускати до поїздки пасажирів, які створюють у салоні шум, у тому числі за допомогою технічних засобів. А по-друге, самому водію вже заборонено відтворювати в салоні автобусу будь-який музичний твір, який створює шум, тобто, окрім інформації стосовно поїздки.
Музика чи новини можуть звучати у салоні таксі або міжміського транспорту. І то, якщо всі пасажири згодні. Штрафувати за порушення не будуть, але звільнити водія можуть. Достатньо поскаржитись на гарячу лінію міської ради. Валерія Глущенко, Євген Дрозд, спеціальний репортаж ТВ7.